Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». І в нас вже почалась активна вегетація, бруньочки понабрякали і нам потрібен зараз волога. Потрібно влагозарядний полив. На даному етапі нам потрібен азот. Ми будемо використовувати добре органічне. У мене це курячий послід, у вас може бути інший, коров'як, може бути селітра десять грам на відро води або карбамід, мочовина на двадцять грам на десять літрів води. Тільки вважайте, що селітра вона прикислює почву. Якщо у вас так кисла почва, то краще використовуйте карбамід. І так як я готую підкормку, я беру десь, ну, десь до трьох кілограмів куріного посліду або е, такого коров'яку. Е, заливаю п'ятнадцять, ну тут десь до двадцяти-двадцяти літрами води, і воно все активно-активно має перебродити. Такі активні будуть пузиритися, це означає, що бродіння пішло повним ходом. Якщо у вас немає ні коров'яку, ні посліду, ні аміачної селітри, ні е, карбаміду, можете взяти кропиву, понаривати кропиви, десь п'ять-шість кілограм, закинути в ємність з водою, і воно теж вас переграє і буде чудове азотне добриво. Далі нам треба всі наші кущики просто пролити спочатку водою. Там десять-двадцять літрів водички, перед тим як вносити вже будемо добриво азотне. Перед внесенням добрива гарно проливаємо наші, я думаю, літрів двадцять-тридцять виливаємо. Взагалі, я думаю, літрів п'ятдесят треба під такий двохрічний кущик вилити обов'язково. Так, під цей один вилили. Теж прольємо перед тим, як будемо зараз вносити наш концентрат. Концентрат ми будемо розводити одну баночку літрову на десь десять-п'ятнадцять літрів води. Так, ще трошки хай проле. Поки буде лє, я поки виключу крана. І так, я цього концентрата беру. У мене тут така консервна банка, я думаю, вона на пів літра. Ми беремо одну і другу. Він в мене вистоявся, цей куряк, десь чотири чи п'ять днів. Гарно перебродив, якраз була тепла погода. І вже закінчив своє бродіння. Так, все. Далі заливаю, доливаю водою. Це каністра обрізана двадцятилітрова, ну, я думаю, вісімнадцять літрів.
Зараз я це вилью туди під наш корінчик, під виноград. Так, досить. Так, і вносимо під наш виноград. Зараз йому дуже сильно треба азотні добрива, а влага взагалі потрібна зараз на цьому етапі, коли брунячки в нас проснулися, далі перед цвітінням і вже коли буде закрашуватися ягода, то буде споживати по максимуму він вологу. Ну так, йдемо робити на іншу ямку. Все те саме. Дві консерви нашого концентрату і додаємо це все водичкою. Ви пробуйте, яка волога, волога земля. Якщо така вона, що не розсипається, ну, може вам і не треба стільки багато вносити, але добриво бажано внести. Азотне це сто відсотків, що потрібно вносити. Бачимо, у нас вже водичка стоїть, не так інтенсивно впитується, як спочатку я проливав. І підливаємо тепер наступний. Так, все. Ще я їх потім, вони трошки впаде вода, я ще пролью, може, по десять літрів водички і все. І ще проливаємо ми так гарно по десять літрів двадцять водичкою. І з цих буде двох кущиків досить. Ще ми польємо перед цвітінням, бо під час цвітіння не можна, категорично заборонено підливати через те, що цвіт буде скидатися. І наступний кущик робимо все те саме. Проливаємо десять-двадцять літрів води, далі двадцять літрів нашого куряка, розбавленого з водою в пропорції один до двадцяти. А далі знову водичкою проливаємо.
І так, поки нас там в луночку проливається, проливається водичка, ми якраз встигаємо за цей час зробити розтвор і перекинути нашу водичку на наступний кущ для поливу. І так пішов далі. Далі туди вилю, поки там питається туди, туди і так таким чередом, я думаю, за дві-три годинки дам ради. Тільки вважайте, що в мене чорнозем. Якщо піщана у вас і суха земля, то звичайно вам більше водички треба. Я думаю, як великий старий кущ, і двісті літрів. І молоденький буде виноградник. Проложив шлангу в саму дальню точку. І будемо теж потрошки підливати. Такі більшечки будемо давати по відерці, а які меншечки взагалі, то по половинці. Це їм буде зараз дуже гарний старт. Далі ми наш молоднячок прольємо. Буду давати десь по пів відерця. Там заложено в них перегній знизу під коріннячком. Я думаю, на перший час їм вистачить. Ці висаджені осінню, вони не мають хлорозити в кращому варіанті, бо в мене тут, як висаджую е, ті, що зараз на пророщенні стоять, то завжди хлорозять. Ці, я думаю, вже не будуть хлорозити. Вважайте, якщо на ваші брунячки попав наш розчин, бажано її промити. Взагалі не бажано, щоб попадало на брунючку. Але як попало вже, то краще промити чистою водичкою. Коли вже наш розчин весь піде під землю, ось така піна наверху залишиться. Її обов'язково потрібно злити водичкою. Якщо ви вдень будете поливати, то у вас ще корочка така буде. Її обов'язково треба буде зруйнувати на другий день краскою чи навіть паличкою. От та корочка така буде, вона не дасть доступу кисню до наших корінчиків. Ось цю пінку. Ми це все все поливаємо водичкою, і вона пропаде.